Друзі, маємо вже майже весна закінчується, але холодно, тому реставрація тераси в самий раз. Реставрація тераси, поки що холодно, зараз можемо трошки потепліє, то буде трошки легше.
А ты так на барабане подчесал, да?
Маємо таку тераску, маємо барабанну машину, маємо строгальну машину, це барабанна машина. Строгальна машина з ножами, барабанна машина, машина з наждаком на барабан. Строгальна машина — це для того, щоб цю тераску оці перепади жорсткі познімати, бо всю дошку стару давно ніхто її не реставрував, її покрутило, вона була не оброблена багато років і її покрутило лодочкою. Тепер треба строгальною ножами, машиною перепади знімати, а потім вже шліфувати, циклювати барабанною машинкою. Тут ми ще докладемо ось посюди, докладемо, щоб був гарний вхід центральний в цей ресторанчик. І буде все чітко і все гарно, як завжди. Значить, оці перед тим всім ділом треба поремонтувати цю тераску трошки, позамінювати старі дошки, позакручувати саморізи, на сантиметр втопити.
Слышишь, Валь? Я вот это знаешь, что думаю?
А після того, як втопимо саморізики, поміняємо заодно всі гнилі дошки, які вже не годяться. Ось, попідремонтовуємо, подотягуємо.
А ты так на барабане подчесал, да?
Тут треба вставочку зробити строгальною машиною, пройдемося і тоді підшпаклюємо потім після шліфування вже. Верніше, в період шліфування підшпаклюємо оці дирки такі від саморізів, щоб їх не було видно. Прошліфуємо потім і покриємо масло воском. І все, друзі, тераска буде готова для використання. І якщо цю терасу два рази в рік терасним маслом обробляти весною і на осінь, щоб зимою вона добре зимувала, то вона ще простоїть багато років, ну мінімум 5. Тому не запускайте тераси свої, не запускайте дошку, не доводьте її до гниття, до того, щоб вона під грибком була. Обробляйте її, слідкуйте за нею, і все буде добре з вашими терасами.
Слышишь, Валь?
Друзі, всім здоров'я!
Я вот это знаешь, что думаю?